Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій, в нашій сніданківській родині. Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Хамайко, і ми наближаємося до того моменту, коли вже починаємо говорити. І ми наближаємося, Ігор, до того моменту, коли нарешті твоє рідне, твоє найрідніше е, в студії з'являється.
А. Ромбамбар.
Румбамбар.
Я в двадцять три роки тільки дізнався, що він називається ревінь. В двадцять три роки.
А то завжди, а то завжди румбамбар.
Ромбамбар. Я тільки коли приїхав до Києва, вони мені кажуть, пиріг з ревеня. Ну, що це таке? Ну, думаю, не буду питати, ну, знаєш, люди засміються. Потім кажу, ну, так вже поцікавився, кажу, що таке ревень? Покажіть мені, хоча вони покажуть, так кажу, так то ромбамбар. Вони кажуть, так ромбамбар.
Це не... А я навпаки, я, я в двадцять три, ді...
Ромбамбар по-людськи називається ревень.
двадцять три дізнався, що він називається Ромбамбар, а я думав завжди, що ревінь.
Ми нагадаємо вам, що зараз тривають дні ревеню. Наші колеги вже протягом тижня готували дуже багато страв, е, різних варіантів, е, солоненьке, солоденьке. Але е, я досі, Ігорю, не знаю, як обирати румбамбар. Я дуже хочу, щоб ти от е, тримав його в руках.
Я знаю. Я тобі, я тобі поясню, я тобі поясню, як його обирати.
Давай, забираю це все гарненько.
Обирати ромбамбар треба, якщо він знизу червоний. От чим він червоніший, значить тим він, ну, оця шкірка, знаєш, яка вона, зараз він вже почищений в нас.
Смачніше. Так.
Зараз він наш почищений. А коли він не почищений, бабуся завжди казала, Ігоруню, бери, бери, бери червоніший, червоніший бери. Я кажу, добре, ти вириваєш. І якщо він, ну, повністю червоний, знімаєш цю шкірку, він стає зеленим.
Ага.
Але от чим він червоніший, тим він найбільше, тим він більше готовий. Але просто що це, ну, це, ну, щоб ти розумів, <laughs> ну, бідацтво Галичини, фруктове бідацтво Галичини.
Це не бідацтво, це
В плані. В плані.
В плані тому, що у вас там були абрикоси, ще там щось,
розкіш.
Та.
а оце найкращий фрукт Галичини. <laughs>
Ігорю, дивись, тепер найкращий фрукт е, Галичини потрібно розрізати малесенькими кубиками.
Ну, я зрозумів. Порізати треба. На. Я зрозумів як.
Почекай.
Так.
Та він зможе.
Раз, тепер
Так.
Ти, ти повір в
ще раз
Так.
людину просто.
вздовж, потім смужечками і маленькими кубичками.
Так. На чотири я зрозумів. Я зрозумів, на чотири.
У, у, у мене тут написано, я маю у вас спитати.
Маленькими.
Отже, пишуть, що при виборі ревеню звертайте увагу на хрумкість. Правильно? Має бути хрумкий. Найкраще смакують молоді стебла не довше тридцяти-сімдесяти сантиметрів. У холодильнику зрізаний ревень може зберігатися упродовж тижня, не довше.
Угу.
Ну і приготувати з нього можна, це вже я розумію, е, кисіль, компоти, варення, начинку для пирогів, начинку для вареників, соуси, все що завгодно. Це, це е, той фрукт, як каже Ігор, який, з якого можна готувати і солодке, і солоне.
Фрукт.
Причому у багатьох він навпаки асоціюється з солодким.
Ну а...
Але ми сьогодні будемо...
Але ми сьогодні готуємо солоний рецепт. Ми будемо засмига... запікати пікантні стегенці курячі із сальсою з ревеню та огірку. Сальса.
Ти просто танцювати будеш поряд?
Е, ну, дивись, ми можемо з Ігорем і співати, і танцювати поряд з сальсою. Не знаю, чи це вплине на смак, але ти теж до- долучайся. Але сальса – це такий, знаєш, вид соусу, де дрібно порізані е, інгредієнти. До речі, про соус ми трішки пізніше поговоримо. Зараз давайте подивитися, що потрібно для основної страви, окрім, звичайно, стегенець. Нам ще потрібно буде, е, потрібен буде соус. Тому увага на екран і дивимося інгредієнти. Ну, з'являться вона. Так, ось куряче стегенця з сальсою із ревеню. А, для основи нашої страви треба м'ясо куряче, бажано стегенця, вони такі соковиті, не дуже сухі. А, перець ці- чилі, якщо ви любите, обов'язково чесник, зелена цибуля, соєвий соус, оливкова олія та сіль. Це е, соус, який ми будемо готувати, і е, ним будемо, знаєте, так, масажувати, е, промас, про, про, ну, якби просочувати наші, е, наше м'ясо.
Угу.
Так, перчик я бачу, Олександр, але з перчиком я пам'ятаю, що в тебе є нюанси.
Ну, бажано поменше.
А що?
Тобто він має бути, але щоб його було трішки менше, так?
Ну, я... Воно може бути гострим, але не таким, від чого я буду тут заливатися, заливатися сльозами і просити молока.
Угу. Щоб ти не палав, так? Ну, що потрібно зробити в першу чергу? Олександр, тобі е, раджу теж взяти рукавиці.
Так.
Тримай.
Доведеться попрацювати?
Доведеться.
Давайте.
Знаєш, хочеш їсти, вчись працювати. Е, зроби невеличкі надрізи на шкірці е, ось цих е, фантастичних ніжок. Тим часом я е, можна подрібнити, е, так як вам зручно. На тертушці можна подрібнити чесник, можна зробити чесникодавкою, можна м, кубиками нарізати, якщо у вас гострий ніж, і є достатньо терпіння.
Що робити? Діри? Діреньки?
О- Ось тут можеш е, ш- шкірочку, да, можеш дірочку, можеш навхрест надрізати, просто щоб м, ось цей наш соус е, проникав глибше всередину.
Діреньки? Угу, чи я...
Тому що ми не будемо їх маринувати. Ну, візьми трошки, ось дивись, все в тебе виходить. Чудовезно, можеш проколоти. Так, просто щоб соус. Візьми дощечку, але другої, третьої дощечки у нас вже немає, але ось вона з'явилася.
Так, так, бо я в, рука, в руках відчуваю, що я себе просто поріжу.
Бачите, це така магія прямого ефіру. Все з'являється е, тоді, коли з'являється «нам треба дощечка». Хоп, вона прилетіла. Mm. Отже, для соусу я подрібнюю часник. Або чесникодавка, або ріжемо, або ось така дрібна тертушечка. Далі ми сюди додаємо лимонний сік, соєвий соус, невеличку кількість олії, це зайве прибирає, і нарізаємо гострий перець, але як вподобає Олександр, його має бути небагато, тому обов'язково...
Ну, якби, якби і гостре, але при цьому і не гостре.
Тому обов'язково ці насінинки ми виймаємо, вони дають е, найпекучіше, як то кажуть, що є в перці. І зна...
Головне, потім очі не чухать.
А я ж в рукавицях.
Зна, знаємо ці історії. Рукавицями теж можна.
Ну, я рукавицями до обличчя не лізу, все ж таки готуємо.
Правильно, молодець.
Ну, бачиш, і я, і ти мені це, я заслужила, що ти мені молодець кажеш.
Щось корисне.
Так?
Можеш, можеш дітей потрогати.
Дітей не, не треба.
А чого ти не любиш гостре? От мене просто, ну...
Чого я не люблю гостре?
Та.
Ну, як тобі сказати? Бо мені гостро. Ну, знаєш, люди є деякі не можуть м, їсти е, лимон, бо їм прям дуже-дуже кисло. А я лимон можу їсти от просто м, ложками, як то кажуть.
Чутливість.
Кілограм лимона ти можеш взяти і просто його з'їсти.
Можу, мені подобається.
Тоді я тобі хочу сказати, що ти і румбамбар можеш їсти цим. Він теж дуже кислий, воно тобі, в принципі, йому можна не готувати. Олюш, йому можна просто так дати румбамбару, хай наїсться і все.
Це, в принципі,
Тобто, якщо йому не сподобаються гострі стегенця, то ми просто дамо Олександру румбамбар і кажемо: жуй!
ромбабару пожувати.
Я кажу, я, я з дитинства згадую, що, ну, знаєш, якби румбамбар це, ну, насамперед компот, бабуся кожного ранку готувала.
Так, компот.
Кожного ранку. І він е, такий, як вона каже, винненький, знаєш?
Винненький це є?
Винненький це, ну, трошки кисловатий.
А, з кислинкою.
Вона не додавала, е, так, не додавала туди багато цукру, і це просто фантастика. Коли він охолоджений, ти там набігався зранку, знаєш, побіг на, рі, на ріку, ще там щось, футбол побігав, прибігаєш, і оцю склянку, шклянку цього компоту, ну це, ну, мені здається, що це найбільше щастя, яке могло бути в дитинстві. І я от зараз кажу, зараз там сьогодні, ну там вже закінчується весна, тобто закінчується школа, і ти собі уявляєш, як ти завтра поїдеш, сядеш на електричку, поїдеш до бабусі, і в тебе попереду три місяці цікавого, неперевершеного, незабутнього літа.
Свободи! Свободи від усього. А ти ще й казав, що бабця до тебе дуже, дуже зворушливо ставилася і оберігала тебе, в принципі, від такої рутинної складної роботи, а навпаки, дозволяла тобі відпочинку.
Ти, ти об'їдався, к- у- коли після літа повертався трошки повненький?
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що я вигонював все.
Ага.
Там ти, ти, ти там особливо не наїшся. Ти стаєш зранку, ти стаєш зранку, ти біжиш, до тебе приходять друзі, ви біжите на річку, ви купаєтеся, потім там вже якусь рибу ловите, потім ще там щось, прибігаєш додому, там перекусив, не перекусив.
Не встигаєш, да?
У мене ніколи не було режиму такого, що тобі треба поїсти. Як бабуся казала, слухай, захочеш, сам прийдеш, поїш. Ніхто ніколи там тебе не, не змушував і не казав, що ти повинен з'їсти перше, друге, третє.
А, правильно, правильно.
Завжди було дуже багато на столі, завжди було що перекусити, завжди було що, ну, це, це розумієш?
Це називається любов до своїх найрідніших. Так, Олександр, ти вмієш робити масаж?
Так.
Тоді я тобі пропоную оці ніжні негенці, е, стегенця промасажувати, щоб е, курка була задоволена.
Ку- курка буде, буде, буде задоволена.
А вам пропоную подивитися, який же зв'язок між танцем і соусом сальці. Чи є між ними щось спільне? І чи буде сьогодні Ігор Циганик танцювати, нарізаючи ревень та огірочок?
Вже
Сальсу можна як з'їсти, так і станцювати. Але що може бути спільного у пекучого соусу і запального танцю? Сальса з іспанської перекладається як соус і вважається, що першими його почали готувати стародавні індійські племена майя, ацтеки та інки. Вони товкли овочі в ступці, а потім їх їли. Що саме клали до ступок ацтеки та майя, дізнатися складно. А в наш час сальсу переважно роблять із томатів, гострого червоного або зеленого перцю, цибулі та спецій. Рецептів сальси є величезна кількість, але виділяють кілька найбільш поширених. Сальса роха готується зі стиглих помідорів, паприки, цибулі, часнику і має червоний колір.
Сальса верде – зелена, переважно складається із різної зелені, огірків, часнику, перцю та олії. Навіть гуакамоле, який роблять із авокадо, соку лимону і солі, теж вважають сальсою. Як же сальса стала танцем? За однією із версій, у шістдесятих роках минулого століття у США латиноамериканські іммігранти представили свою музику – суміш стилів меренге, босанова, ча-ча-ча і бугі-вугі. Тогочасний музикант Тіто Пуенте, який був присутній на концерті, спостерігаючи, як усі танцюють, вигукнув «Esto es una gran salsa», що перекладається як «який чудовий соус у вас вийшов». Так танець сальса і отримав свою назву. І соус, і танець сальса – це гострі відчуття, розкутість та розмаїття.
Ось так, бачите, гострі відчуття. І сальса, соус, і танець. А ти майстер.
Показують мені, як я нарізав. Показують людям, як я нарізав.
Фантастика!
І лишилося собі, бачите, тут шматочок собі лишив. Бачите, оцей шматочок. Я його буду їсти.
Тобі не кисло?
М.
Нормально?
А в цукор не хочеться мокнути?
Ні, ти що, дуже...
Диви, у мене на всяк випадок є мед.
Він ж насправді... Ні, не треба. Насправді він дуже сочний.
Ну, так, але ще й дуже кислий.
Він дуже вагомовий те.
Дивись, ти мені тут залишай, я буду сальсу готувати, щоб це було соковито, смачно, з гостринкою, свіжинкою, ну так, як було щойно в нашому сюжеті. Олександр е, відмасажував курячі стегенця.
Курячі стегенці щасливі.
Абсолютно майстерно, викладає тільки шкіркою догори, так, вона буде засмажуватися. І ми поставимо ці е, соковиті, е, пряні курячі стегенця запікатися. сто вісімдесят градусів – це оптимальна температура.
В мене було питаннячко, чи не треба їм годинку постояти?
Куряче м'ясо достатньо швидко всмоктує соус і смачно буде, коли цей соус навіть буде просто зверху. Але якщо у вас є можливість з вечора їх замаринувати, гірше від цього стегенцям не буде.
Угу.
Оцим соусом, що залишився тут в мисці, обов'язково ми його, да, додаємо, щоб нічого не втрачалося.
Що можна полити?
Ось там воно все піде туди трошки до дна і нехай собі гарненько запікається. сто вісімдесят градусів. Олександр, духовку відкриваю а, і несемо туди. Ну давай.
Зараз, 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 зараз. Вони ж, про- та воно ж просто, просто бр, бр, брудні.
Ти, ти... Давай буде як асистент хірурга.
Все, відправляємо стегенця.
І поки стегенці готуються, можна вже нарізати дрібнесенько кубиками все, що стосується безпосередньо соусу, сальси зі свіжого огірочка та ревеню. Але пропоную вам подивитися інгредієнти, щоб розуміти, яка зелень буде дуже пасувати до цього особливого соусу, до сальси. І інгредієнти мають нарізати, нарізані бути кубиками, так, щоб це відчувалось на зубок, дрібненько, але залишалося соковитими.
Ось, нарешті, рецепт а, самого соусу.
Соус.
Два стебла ревеню, огірок, десь така ж сама, такий самий об'єм, як і ревеню, мед, невелика кількість, і кінза. Кінза додасть дуже приємного прям, пряного аромату. Олія для того, щоб це, знаєте, об'єднати. І е, далі є мед та сік лимона. Це класика для заправки. Не забуваємо сіль, і буде неймовірно смачно.
А це буде просто салатик зверху, да?
Це сальса, це дрібно нарізаний овочевий соус. Салатик – це коли багато і об'ємно, а соус – це коли пікантне доповнення.
Ага. Бо я, ну, типу, салатик, ну, це салатик.
Ти б ромбамбару покуштував краще.
Ромбамбар? А, а де?
Живого.
Ти вже його з'їв?
Я вже свій з'їв.
А я не встиг спробувати.
Спробуй. Ти будеш в тарта, в, в
Ну, все.
Добре.
сальсі пробувати, тому що це все буде доповнювати пікантно. До речі, з кінзою всі дружать?
Е, так, ми з нею ходили на вечірку.
Так.
На вечірку?
<laughs> Так. Друзі, е, насправді мені цікаво, чи е, любите ви ромбамбар або ревінь, чи є у вас ваша фірмова або улюблена страва з ревінем? Бо мені здається, багато хто може просто варити компот. І, наприклад, цим обмежуватись. Тому напишіть, е, що ви любите, а ми за мить повернемось.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.
Доброго ранку, Ми вас вітаємо в нашій, в нашій студії.
друзі.
Ми продовжимо паралельно готувати, бо, знаєте, соус має бути соковитим і круто, коли він буде пускати сік і давати ось такі, знаєте, настояні аромати, коли будуть змішуватися аромати від ревеню, від свіжого огірочка. Зараз туди піде ще мед, лимончик, сіль і в кінці листочки кінзи. Я не знаю, які у вас плани, але я дуже хочу, щоб це, щоб сьогодні у вас було точно святковий настрій. Ми готували е, святкову страву з ревенем.
О,
е, я сподіваюся, що ви всі м'ясоїдні.
Да.
У нас тут є ще один...
Ні, м'ясо буде чоловік.
Чоловік.
Все чоловік.
Є ще один варіант з маринованим ревенем. Це готували наші колеги Неля та Єгор. Можна куштувати. Тут сальса.
Просто вдихни аромат.
А, зараз ось наші колеги. Ага. Ось наші колеги, ви якраз, вони якраз маринують ага. ревінь, який будемо зараз пробувати. Передали нам у спадок для того, щоб ми могли скуштувати.
Ми, ми маємо якраз влаштувати ту дегустацію. Ігор, давай. Ну.
Кажи.
Єгор, це дуже здорово.
Єгор кулінар?
Кулінар, сильний кулінар.
О, а пахне смачно, пахне компотом.
А можна спробувати?
Ти знаєш, так, можна
Так, можна
Можна спробувати?
спробувати. Воно, має
спробувати, пахне там
Ну що, Ігор,
специфічний,
всіх ризі.
може, можна сказати, ти зміг
він не кислий, він не кислий.
Котик, ти будеш?
продати це.
Він не кислий.
Е, ні, в мене це є, да.
Ну що, завтра на вас чекають отакий, знаєте,
Ммм.
Да?
наповнений
Непогано.
Да, дуже непогано.
активний ефір, тому що нас буде не троє, нас буде більше.
Ну, да.
Ще буде а, наші колеги Руся і Люда. Вони будуть включатися з вулиць Києва, так як ми разом будемо з вами е, віддавати шану Києву, святкувати День Києва, розповідати історії корінних киян.
Угу.
Це буде надзвичайно.
Завтра виходить, красиві мандри виходять.
Пишіть, звичайно, і свої історії нам в Інстаграм. Давайте об'єднаємось великою нашою телевізійною родиною, щоб провести світло яскраво цей день. А ми смакуємо.
Да?
Да.
До
Так, побачимо завтра о
Можна я ще?
завтра, до завтра.
сьомій. Па-па.
Ням-ням.
Це теж прикольно.